Добрий ранок, дев'яте березня, виходимо таксувати. На годинниках у нас дев'ять п'ятдесят чотири. Ну, зараз подивимося, що у нас за день буде. Пробіг двісті тридцять п'ять. Трохи поїздимо, побачимо. Так, ну що, взяли перше замовлення, мінімалочку. Поїхали. Так, ну що, перше замовлення є. сімдесят сім гривень. Гривня на чай. Дякуємо дівчині. Погнали далі. Що, очікування, блін, звісно, двадцять хвилин. чотири там з половиною кілометри за сто шість гривень. В принципі, нормально, погнали. Далі буде. Бачу, у нас там уже Єлизавета очікує, це дуже добре. Зараз забираємо да погнали далі. Так, ну що, Єлизавету ми довезли. В принципі, там десять хвилин і зробили замовлення. А тепер їдемо на заправочку. Як у всіх водіїв таксі, проблемка на клапан жме після ранкової кави, чаю. Так що зараз швиденько відільємо і поїдемо на замовлення. Трохи робота просинається. Ну що, взяли заказ через минут десять. пять километров за девяносто вместе с подачей выходит. Ну, чё, погнали. Так, таке місце, щоб треба брати любе вже замовлення. Ще за дев'яносто те замовлення, да. Взяв мінімалку ще по болту, по безналу за сімдесят. Чекаємо далі. одинадцять дванадцять. Щось буде чека-, цікаве, де я включусь. двадцять хвилин очікування, взяли доставочку. Якийсь пакетик. Їдемо. Погода сьогодні чудова. Сонечко плюс чотирнадцять. Погнали. Замовлення прилетіло з подачею, там вісім з половиною виходить. За сто шістдесят, в принципі, двадцять гривень кілометрів дуже непогано. Такі замовлення можна їздити. Так, ну що, на годиннику у нас тринадцять тридцять вісім. Грубо кажучи, три з половиною години відпрацював Болт Уклон. Так, зараз уже двісті вісімдесят вісім, грубо кажучи, п'ятдесят кілометрів і тисяча гривень каса. В принципі, нормальний результат. Зараз пообідаємо і далі в бій. Так, виїхав після обіду, зробив дві мінімалки.
Е, Так, на пробіг шістдесят п'ять кілометрів у нас виходить по болту і уклону тисяча сто гривень. Працюємо далі. Так, взяли доставочку за сто десять гривень два кілометри. Дали нам сто п'ятдесят. Без решти. Так можна їздити. І взяв наступне замовлення. Е, Там три кілометри за сто десять. Поїхали виконувати. Щось буде цікаве, включуся. Ну, які тут краєвиди. Домики гарні. Ладно, погнали. Так, ну що, заправився. сімнадцять пробіг, заправився сорок одна літра. Вийшло е, на сотку дванадцять і вісім. Ну, в принципі, нормально. Кілометр чотири шістдесят виходить. Так, що зробив ще по болту? Три замовлення. Загальна каса тисяча чотириста п'ятдесят на вісімдесят кілометрів. Чекаємо на замовлення. Може, хот-дога з'їсти на ходу драйвер. В режимі очікування. Есочка, яка біленька стоїть, Мерседес. Ладно, буде щось цікаве, включусь. Так, ну що, зараз у нас вже вісімнадцята тридцять. Взяли доставочку квіти, сто двадцять за шість. Їдемо, під'їдемо до замовника, і у нас буде рівно сто десять кілометрів пробігу на сьогодні, на касу дві тисячі гривень. Зараз поїдемо повечеряємо і потім трошки ще доб'ємо. Так, ну що, двадцять два нуль два, дві тисячі чотириста п'ятдесят каса Уклон Болт на сто п'ятдесят кілометрів. Заправка вийшла на сімсот і сто шістдесят амортизацію я забираю. І того виходить тисяча п'ятсот чистими за, грубо кажучи, дев'ять годин роботи. В принципі, нормально. Завтра будній день буде, з понеділок. Закінчується карантин, буде більше роботи. Так що до завтра.